Якщо зараз запитати будь-якого киянина, що таке самоврядування, ну він скаже, що він не розуміє цього слова. Це, це щось придумали для себе політики, для того, щоб пояснити того, чого не існує. Для тих, хто більш-менш розбирається в цьому, вони скажуть О С Б Б, скажуть мер, місцеві депутати. Насправді, місцеве самоврядування, от за змістом цього слова, місцеве – це означає близько до людини. А врядування – це що ця людина або група людей чимось управляють спільним, приймають якісь рішення, виконують якісь функції разом для того, щоб жити комфортно. Тобто вони мають право використовувати спільну власність спільно в своїх інтересах. Те, що сьогодні дійсно придумали політики. Це така вертикаль, яку назвали, що це буде місцеве самоврядування, вона складається з деяких речей. Вона, по-перше, спущена згори, така вертикаль. Тобто нам кажуть, що у вас має бути, тобто ви маєте право обрати мера і депутатів. Депутатів міської влади, районної ради, сільської ради. Але це нічого спільного з органами місцевого самоврядування немає. Спільне майно, яке є навколо вашого будинку, земля, ваш під'їзд, будь-який сквер – це ваша власність, але цю власність вам не дають. Вам розповідають, що ви можете там знаходитися, але впливати на те, як буде, як буде розвиватися ця власність, у вас немає інструментів. Це забрала ця вертикаль, яка спущена зверху, придумана і насаджена сьогодні, що так має бути. Якщо подивитися сьогодні на будь-яку країну, Сполучені Штати Америки, будь-яку європейську країну, там абсолютно різні є системи самоврядування, але вони всі побудовані знизу вверх. І саме тому там чисто і громада приймає рішення, що будувати, що не будувати, бути скверу чи бути автомийці, чи там буде паркування, чи не буде цього паркування. Люди приймають ці рішення.